Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, шматочок організаційної психології. Що роблять успішні і багаті, і розумні батьки-підприємці для того, щоб їхні діти у майбутньому могли заснувати свій власний бізнес, працювати на топових посадах в інших компаніях або продовжувати сімейний бізнес? Отже, одне з найкращих рішень – це влаштувати свою дитину на роботу в компанію друзів, наприклад, або партнерів, яким ви довіряєте, на найнижчу посаду. І якщо вам потрібно, щоб вашу дитину натягали на реальні результати в найкоротші строки, дозволити віджимати його або її як тузик грілку <laughs> і слідкувати за тим, щоб ніхто в тій компанії з персоналу не знав, що це дитина багатих підприємців. Вашу дитину мають сприймати так само, як будь-якого рядового співробітника на найнижчій, або невисокій посаді. От такі от справи. <laughs> Це порада, яку дає дуже-дуже великий підприємець з мережею магазинів роздрібної торгівлі і не тільки її. Дякую за увагу.